Усім привіт! Мене звати Оксана і я рада вітати вас на своєму в'язальному каналі. В сьогоднішньому відео я хочу вам показати свої просування по процесах. В основному їх тільки є два. Шкарпетки ще, правда, є, але <laughs> там великих просувань не було, тому я показувати не буду, хоча шкарпетка одна вже зв'язана. І є в мене вироби, які були зв'язані 2 роки назад. Вони досить нормально, гарно виглядають, але в процесі носіння вони розтягнулися, тому я хочу їх дещо переробити. Давайте таку почнемо спочатку із процесів, які я в'яжу на даний момент. І хочу розпочати із кардигану. Так, ой, дуже вас я штовхаю, може я чуть-чуть підніму. О. Так, як би це я так показала. Ну, кардиган вже, звичайно, весь не влазить в кадр. Що я зробила? Я вив'язала один рукав і вже прийшла на резинку. Чуть-чуть, навіть петелька, дві петельки вже злетіло, треба буде підібрати. Що я чуть-чуть зупинилася, тому що не знаю, можливо, чуть-чуть за багато петель на резинку я лишила і так відклала цей процес в роздумах, тому що якщо робити менше, то чуть-чуть треба, певно, що торочити. Ну, не знаю, я трішки підвисла <laughs> на цьому процесі, тому вже декілька днів я його не в'яжу. Ось, і нагадаю, що цей процес я в'яжу із ниточки Alize Cotton Gold Tweed. Цей маю я етикеточку, маю, зараз вам покажу. Ну, не знаю, чи вартує казати, це 62-й відтінок, тому що, наскільки я знаю, що ця ниточка знята з виробництва і її, особливо цей відтінок, <laughs> знайти практично неможливо. Інші відтінки ще десь на залишках можуть бути в магазинах, а цей немає його.
Ось, і я в'яжу в одну нитку Alize Cotton Gold Tweed і одну ниточку додаю мериносу. Такі тонюсічки, манюсічки, манюсічка ниточка, ось така. Тут я робила, як ви бачите, скіс плеча, і коли я набрала петлі на рукава, я почала ну, так як робити той самий скіс, продовжувати, щоб рукавчик плавно виходив донизу, скажімо так, дивився цей рукавчик. Я робила, по-моєму, по 6 разів з кожної сторони вкорочені ряди, в'язала вкороченими рядами. І також тут робила я збавляння. Ну, я думаю, що колись вже буде готова <laughs> робота, я вам точно вже тоді скажу, скільки разів я збавляла, тому що, можливо, буду ще перев'язувати саме закінчення по рукаву. І тіло я, по-моєму, в'язала спицями номер 3,75, а на рукавчик я взяла номер 4, тому що тут кругове в'язання. Чуть-чуть воно вільніше, чуть-чуть вільніше, але в загальному нормально може бути. Так, це щодо цього процесу, напевно, що я все про нього розповіла. І другий процес, який я інтенсивно в'язала, я його в'язала, трочила, <laughs> знову в'язала, це процес з круглою кокеткою. Минулого відео, позаминулого, напевно, що я вам показувала цю кокетку, і я казала, що я переживала, чи вона не йшла такими хвильками у мене. І що я зробила? Я вив'язала повністю кокетку, я її попрала, і вона в ширину чуть-чуть вона підсіла. Ця ниточка, як я вже, ну давайте я ще раз скажу склад цієї нитки, ниточка йде від Зені Баруфа, артикул Safari, 59% льону і 41% бавовни. Надзвичайно приємна ниточка, незважаючи на те, що тут є льон, в роботі чуть-чуть вона суховата, але надзвичайно приємно, приємно настільки в'язати, що, ну, правду кажучи, я не можу відірватися. Зараз пішла лицева гладь, ну це вже тут трошки пішли перев'язи. А так, мені здається, що навіть сама лицева гладь, вона рівно лягає. Ну, чуть-чуть є така рядність. Хоча, ще раз кажу, що тут я вже робила перев'язи, і ви можете бачити, не знаю, чи вам видно, Видно вам, напевно, що, ну, мені видно ось полотно там, де було пране і де не пране. Воно після прання дуже так, вони якось розбухають ці петельки, ну, заповнюють цей такий міжпетельний простір, і воно стає таким монолітним полотном. Що ж я ще роблю? Я на основі цієї кокетки я відзнімаю такий експрес, ну, я не знаю, майстер-клас по ростку після кокетки. Дуже багато запитів було в мене під відео суто по тому, як я вив'язую цей росток, як я продовжила вив'язувати регланну лінію. Я вирішила відзняти такий майстер-клас. Це не буде такий попетельний майстер-клас, тому що на такий майстер-клас, звичайно, треба дуже багато часу, якого в мене, на жаль, немає. Але і тут я навіть не робила великого ростка, як ви можете бачити, тут буквально 2 см. На дорослий виріб це взагалі нічого <laughs> не означає. Але я хотіла суто відзняти принцип в'язання і показати вам. І думаю, найближчим часом, що вийде такий експрес-майстер-клас по вив'язанню ростка після круглої кокетки. Тепер, що я ще робила? Так, я вже була <laughs> вив'язала, як я думала, повністю регланну лінію і вирішила, що в мене не буде така велика регланна лінія. Переважно я на дорослий виріб на себе даю регланну лінію таку 25-26 см. Тут я вирішила, буде так 21 см, по-моєму. Давайте я зараз з вами, ну так, 21 см, навіть не цілий регланної лінії. І я вирішила, що з мене достатньо. Я від'єднала рукавчики, пров'язала вже тіло, напевно, що десь 2-3 см, і знову приміряла. І воно, ну, можна було б так лишити. Але я ж розумію, що, <laughs> скажімо так, за рік-два я можу не влізти в цю футболку, а я планую її носити, тому що полотно класне і легке, і таке на літо, що, ну, я хочу носити цю футболку не один рік.
Тому я знову таки ж таки розторочила <laughs> цих 3 сантиметри тіла, що я вив'язала, підняла петлі по тілу і по рукавчиках. Зараз дов'язую ще регланну лінію. Тут йдуть нерегулярні такі прибавки. Ну, як виходить, мені так я і в'яжу. І дуже класно в'яжеться це полотно, надзвичайно приємно. Надзвичайно приємно. Петельки, я б сказала, що навіть в полотні до прання вони лягають рівненько. Рівненько, і сама ця кругла кокетка мені також подобається. Ось такий ще один процес у мене в'яжеться. В'яжу я спицями. Зараз подивлюся, бо я не пам'ятаю, якими спицями я в'яжу. Так, в'яжу я спицями номер 3,25. Так, 3,25. А мені здавалося, що я в'язала 3,5. Ну, коротше, якщо навіть в'яжу 3,25, то я, коли перейду на тіло повністю, коли рукавчики вже від'єднаю, то я, напевно, що прийду на спиці номер 3,5. Щось мені здається, що я тут в'язала 3,5. Щось я, напевно, що вхопила не ту спицю. Треба буде підняти свої ще записи в зошиті. І ось таких два основних процеси, що я в'язала. Ну так, ще були шкарпетки, але там буквально я резинку закрила, тому навіть я не буду. Я вже покажу в наступному відео. Такі в мене просування. Ну, могли би бути, правда, ті просування і більші, але цього тижня сталася така, ну, неприємна, м'яко кажучи, річ. Наш улюблений котик, наш Теді, покинув цей світ. І це вибило мене на кілька днів із в'язання, тому що, ну, ви могли бачити в моїх відео, інколи я його показувала, це такий наш улюбленець. Він вже був старенький і, звичайно, я розуміла, що рано чи пізно це станеться, але від цього не легше. Тому Ну, зараз я вже можу хоч говорити без сліз про це, тому що перших 2 дня я взагалі, мені було дуже-дуже важко. І хоча в нас зараз є мамина кіцюня, золотинка наша, але, <laughs> ну, ви розумієте, це ж як діти, це кожен котик має свій характер, і воно, ну, все рівно дуже, дуже важко. До речі, вона також скучає, тому що вони разом вже від Різдва живуть, і на початку, ну, звичайно, вони притиралися, там не дуже вони любили один одного, але вже, ну, останніх місяців два вони так, ну, навіть, можна сказати, гралися. Ну, наскільки може старенький 13-річний кіт гратися. Ось так. Тепер що ж хочу сказати, це, звичайно, вибило мене з в'язального режиму, скажімо так, і тому в'язання не було так в мене багато. Зараз збираю себе докупки і хочу вам показати ще свої літні вироби, які я в'язала років 2 назад. Хто зі мною вже давно, то ви, напевно, що пам'ятаєте ці футболочки. Перша футболочка — це така, ось така футболка. Вона зв'язана із 100% віскози. І вона дуже приємна до тіла, вона така, вона дуже гарно драпірується, вона така, ну, класна, класна, але вона <laughs> дуже витягнулася. Я вкладу вам тут фрагмент відео, я робила підзйом. Так, дівчатка, показую свою футболку, яка стала тунікою. І я хочу її вкоротити. Вона зв'язана знизу вгору, тому мені прийдеться відрізати. Ось я вже відмітила, скільки відрізати. Ось так. І там ще буде резиночка. Ну і мені здається, що футболка зовсім-зовсім по-іншому виглядає. Тут резинка взагалі не тримає. Напевне, що я ще тут дам понизу спандекс, ну, подивлюся, як воно буде.
Ось так я хочу врізати. Напишіть мені, як ви думаєте. Мені здається, що буде набагато гарніше. Так. Ну і, як ви можете бачити, ця 100% віскоза йде. Вона витягується особливо по боках. Не знаю, чи мені вдасться щось з цим зробити, чи... Ну, до тіла дуже вона приємна. Я її носила позаминулого року, літа, верніше, позаминулого літа. Дуже часто минулого я вже так, ну, можливо, кілька разів вдівала, тому що вона дуже витягнулася, дуже. Ну, напевно, що ось так, як я планую відрізати, настільки вона розтягнулася. Ось так. Другий виріб, який я планую переробити, це ось ця футболочка. Вона зв'язана по платному майстер-класі від Вікторії Онуфрійчук. МК я не купувала, мені Віка його подарувала була, за що їй велике-велике дякую. І також я зв'язала, але його я, ну, не знаю, я певно, що, можливо, два рази вдягнула і більше не носила. Зв'язаний цей виріб із 100% бавовни, і ця бавовна, ця ниточка також потягнулася. Вона потягнулася, мені здається, і в ширину, і потягнулася в довжину. Також я зробила підзйом, побачити, як вона сидить на мені. Так, дівчатка, ще одна футболка, її також років 2. Мені здається, що я одночасно в'язала цих дві футболки. І що? Вона була зв'язана по майстер-класу Вікторії Онуфрійчук. Це був подарунок, вона мені подарувала свій майстер-клас. Канал її називається «В'яжемо на відмінно», але мені здається, що зараз Віка не знімає відео, тому що вона переїхала в Німеччину. Ось, вона також розтягнулася, дуже витягнулася в довжину і трішечки в ширину. Ну, вона така стала дуже-дуже вільна. Не знаю, я взагалі-то думала, можливо, просто відпороти ці воланчики. А тепер, думаю, не знаю, можливо, її також коротити. Як ви гадаєте? І воланчики лишити. Якось, можливо, в моєму <laughs> віці вже ті воланчики чуть-чуть некоректно дивляться.
А ну, я так постараюся зараз підібрати. Ну, звичайно, не влазить. Ну, хочу переробити. Цю футболку я взагалі дуже мало вдягала. Вона зв'язана із 100% бавовни, і також ця бавовна потягнулася. І якщо віскоза потягнулася тільки в довжину, то тут вона потягнулася і в довжину, мені здається, і в ширину. Напишіть мені, як ви гадаєте, що робити з воланчиками, їх відрізати чи ні. У мене, виходить, дві футболки і дві стали туніками. І практично дві я не ношу. Ну, також, бачите, резинка абсолютно не тримає. Хоча мені тут здається, ні, немає тут спандексу. Ну, якось так. Зв'язана дуже вона класно. І, ну, мені здається, що це платний майстер-клас у Віки. І якщо ви бажаєте зв'язати таку футболку, то напишіть Віці під відео. Я залишу посилання під своїм відео на її канал. І я думаю, що вона вам обов'язково скине координати, як з нею можна зв'язатися. Ну, також я, на мій погляд, я б хотіла її зробити ось такої довжини. Так навіть і воланчики дивляться непогано. Ну, хоча я зараз призбирала ще і ширину. Не знаю. Хочеться зробити щось таке з ними, з цими <laughs> туніками, футболками, щоб я їх носила. Ось так.
І це такі, я знову вас зачепила, вибачте, це такі мої плани на в'язання на наступний тиждень. Не знаю, що судилося їм здійснитися чи ні, ну побачимо, тому що зараз весна і багато справ ще є домашніх, город і щоденні домашні обов'язки також ніхто не відміняв. Побачимо. Буду старатися в'язати. Можливо, на наступний тиждень я почну знімати в'язовлог. Я вже так планувала цього тижня, але якось так вийшло, що понеділок не вийшло, вівторок була на роботі, допізно не вийшло. В середу була вихідна, я планувала таки ось почну, почну, почну. По-моєму, навіть я на квітнику була, хотіла відзняти підзйом, як я там квіточки свої обсапую. Але тут наш Теді захворів, скажімо так, і всі плани пішли не туди, <laughs> куди треба. Ось, я дякую вам за увагу, дякую за те, що додивилися це відео до кінця. Бажаю вам всім миру, спокою, сонечка, тепла, <laughs> якого ми не можемо дочекатися. І хай у вас все буде гаразд. На все добре, усім пока!